Так, приїхав я в метро. Хочу води купити, ще щось куплю, там кофе. Такий самий такий так, ну, класний магазин. Я тут так поставлю. Так. Ну що? А, і хочу воду купити. Це ж вода та, що бутиль великий, стоїть півдолара. Півдолара. Ну, я її боюсь пити. Я купляю з магазина чисто. Ідемте купимо. Ще в кожному магазині, не то що в цьому. Це ж Меріт, ви поняли? Ой, Меріт. Метро, магазин. Це Меріт. Hello. І тут охорона. Ну так хорошо виглядає. Hello. Все. Ну що? Ну, тут все дорожче. Я воду візьму тільки. Масло. Та там мене я не буду дивитися грами. От саме дороге, що я тут беру, це сир. 5 доларів, ось 308. Отакий двойний. Я розумію, що він галімий, ну, а з кому збить? І то 5 доларів. Ну, йдемте воду купимо. А що я вам ще такого? А більше нічого такого не покажу. Давайте покажу ціни. Ось 50 до цей. Що це 5 доларів. Отакий рулон бумаги. <laughs> 5 доларів, бачите, 325 песо. Це 5 доларів буде. Ну що, мені знаєте, що понравилося? Тож світло виключали і консерва. Всього-навсього долар 20 я брав, ну обалденно. Бомба, мені нравится. Долар 60, а тут 20, ну полтора долара. Короче, обалденно. В маслі все чітко. Це мені подобається. Я воду отаку буду пити. То хочу більшу взяти. Please, sorry. Yes, big. Big.
10 liters?
Big, big, big. Більшу хочу. No?
No, no available.
No.
Out of stock. 10 liters, 6 liters na.
Окей. Все, я тоді пару штук сейчас возьму. Пару штук возьму. Каву я цю беру 125, 15 пачок. Нормально це. Ну, щоб ви поняли, 125 це 2 долара. Отака упаковка. Зараз возьму, бо почали дівчата ходити в гості і п'ють каву багато. Ну, і печиво присів на таке печиво. Мені подобається. Ну все, Філіппіни. Супер уже. Пока-пока.